Де цей тунель? Вітаю на каналі EduEducator, з вами Світлана Сергіївна і це урок англійської мови. Сьогодні поговоримо про пасивний стан – Passive voice. У пасивному стані дія виконується над предметом. Тобто, якщо в активі у мене я читаю, то в пасивному стані мені читають. Якщо я розмовляю в активному стані, то зі мною розмовляють в пасивному стані. Коли взагалі нам необхідний пасивний стан? По-перше, коли виконавець дії невідомий. Наприклад, The car was stolen yesterday. Я не знаю, хто її вкрав, відповідно використовую пасивний стан. Коли виконавець дії є неважливим. The package will be delivered tomorrow. Мені не важливо, хто її доставить, ну або я розумію, що це буде доставляти її служба доставки. Пасивний стан також використовується, коли мені не хочеться зазначати, що дію виконав саме я, і я хочу дещо уникнути відповідальності. Наприклад, The vase was broken yesterday. Тобто я розповідаю, не знаю, мамі або кому, що вазу було розбито вчора. Я не кажу, що це зробила я, тому що таким чином я намагаюся хоча б якось применшити ось цей неприємний момент і відвернути увагу від своєї особи. Знову ж таки, акцентуємо увагу на дії, а не на виконавцеві. Пасивний стан також використовується, коли ми хочемо зробити своє твердження більш офіційним. The announcement was made by the Prime Minister himself. Ми також можемо використовувати пасивний стан, коли презентуємо будь-яку інформацію і маємо говорити про статистику. Тобто або було використано, було застосовано, або, наприклад, можна сказати, кажуть, говорять, стверджують. Часова форма залишається та ж, яка і була в активному стані. Тобто час я визначаю за показниками і за характером дії. Загальною формулою пасивного стану є be плюс past participle. Звісно, що be – це бути, і past participle – виконаним, бути виконаним. Звісно, я буду ставити його в правильну граматичну часову форму. Можна поглянути в таблицю і подивитися на приклади, які записані, можливо, вам так простіше буде, і вже кожного разу дивитися в таблицю і підставляти свої дані у речення. Якщо ж ні, ви можете вивести формулу пасивного стану, використовуючи загальну формулу, а також формули активів. Тобто, якщо у мене в present continuous в активному стані формула am is are плюс до дієслова інгове закінчення, то в пасивному стані ось цю am is are плюс інгове закінчення до дієслова я застосую до дієслова to be і отримую формулу пасивного стану, яка звучатиме наступним чином. Am is are плюс being, плюс до основного дієслова у нас закінчення ed або третя форма, тобто past participle. Можете зараз зупинити відео і спробувати за таблицею активних часів прописати собі формули пасивного стану для тих самих часових форм. До вашої уваги таблиця часових форм, а також активного та пасивного стану. Будемо працювати із підметом Ben, а також присудком plant trees. Present simple. Ben plants trees. Trees are planted by Ben. By Ben – це наш підмет, який став додатком, і тепер в пасивному стані він називається agent. Тобто, якщо я кажу ким, то використовую by. Якщо кажу чим або з чого, буду казати with. Present continuous. Ben is planting a tree. Пасивний стан – a tree is being planted by Ben. Past simple. Ben planted a tree. Пасивний стан – a tree was planted by Ben. Past continuous. Ben was planting a tree. A tree was being planted by Ben. Present perfect simple. Ben has planted a tree. A tree has been planted by Ben. Past perfect. Ben had planted a tree. A tree had been planted by Ben. Future simple. Ben will plant a tree. A tree will be planted by Ben. Future perfect. Ben will have planted a tree. A tree will have been planted by Ben. Infinitive. Ben has to plant a tree. A tree has to be planted by Ben. Модальні дієслова. Ben might plant a tree. A tree might be planted by Ben. Якщо дієслово не має після себе додатку, відповідно, пасивний стан у таких реченнях неможливий. Мені немає з чим міняти підмет. Наприклад, якщо ми візьмемо дієслово collapse, це просто занепасти. У мене немає кого занепасти, у мене немає кому занепасти. Тому у мене буде тільки активний стан. The house collapsed in the earthquake. Однак певні дієслова, які такі ж вимагають після себе додатку, не можуть часом використовуватися у пасивному стані. Наприклад, якщо ми візьмемо дієслово fit – підходити за розміром, або suit – пасувати. Ми ніяк не можемо сказати, що ти пасуєш чимось, не скажемо, тому у нас буде тільки The blue shirt suits you. При перетворенні з активного стану в пасивний будьте уважні також із agent. Часом його не потрібно писати. Тобто, коли в мене підмет якийсь they умовний, і ми не знаємо, хто це, Коли he чи she, someone, somebody, one, people, тобто ми не знаємо, хто конкретно, тоді можна його взагалі не використовувати. Візьмемо речення They raised a lot of money for the charity. І при перетворенні в пасивний стан я they не буду використовувати в agent. A lot of money was raised for the charity. Не кажу by them, не знаю, хто такі they. Є дієслова, які після себе можуть вимагати два додатки. Відповідно, і пасивний стан у мене може утворюватися двома способами. До таких дієслів належать bring, tell, send, show, teach, promise, sell, read, offer, give, lend. She sent me an email. Речення в активному стані. Перетворюємо в пасив. Перший додаток у мене me. I was sent an email. І другий додаток у мене an email. Відповідно, пасивний стан an email was sent to me. У першому реченні наше me чарівним способом стало I. І це не помилка, тому що речення в англійській мові починається з називного відмінку. Як би я не чула в українській мові мене, мені, про мене, до мене, все одно на першому місці буде I. Так те ж саме буде стосуватися і інших займенників. У пасивному стані дієслова відчуття і сприйняття hear, help, see і make потребують to infinitive. Тобто, якщо в активі у мене Mom made me hoover the rug, то в пасивному стані I was made to hoover the rug. І останній пункт на сьогодні – це особові і безособові пасивні конструкції. Тобто, коли у нас дієслова believe, consider, expect, know, report, say, think, estimate, ми використовуємо особові або безособові пасивні конструкції. Візьмемо речення в активному стані. People expect that he will win the contest. Тобто люди очікують, що він виграє змагання. Це речення, для того, щоб воно звучало більш офіційно або, скажімо так, стриманіше, в такому більш нейтральному стилі, я можу сказати наступне, що очікується, що він виграє змагання. Тобто, ось це очікується, я не чую підмета, відповідно, у мене буде it на першому місці. І дієслово expect у мене буде в якому? В пасивному стані, тільки в present simple. Тому матимемо форму it is expected, і далі у нас іде that clause, що саме очікується, і я просто переписую ось цю підрядну частину з речення в активному стані.
It is expected that he will win the contest. Другий момент – це коли ми беремо особу, точніше додаток, на перше місце. Тобто від нього очікують, що він виграє змагання. Ця конструкція дещо складніша. Звісно, на перше місце від нього ми ставимо в називному відмінку he, присудок в пасивному стані is expected, а далі у мене пішла правильна форма інфінітива. Так як у мене тут дія стосується майбутнього, я використовую просту форму інфінітива, це буде to win. Повне речення звучатиме He is expected to win the contest. Ледь не забула. Якщо ви ще не поставили мені серденько і не підписалися на мій канал, зробіть це зараз. На сьогодні це все. Пропоную вам, звісно, ще раз переглянути відео, занотувати щось собі до нотатника, до зошита, або зробити собі нотатки у смартфоні і спробувати свої сили у вправах. Тобто виконати якісь вправи онлайн на різних сайтах, або ж виконати вправи у граматичному посібнику, який у вас є, чи підручнику. З вами була Світлана Сергіївна. До нових зустрічей!